Чи я поганець, якщо хочу, щоб мій хлопець відмовився від участі у весіллі, на яке він запрошений як дружба, тому що мене не запросили на це весілля? Мій хлопець, 35 років, є дружбою на весіллі свого найкращого друга, яке відбудеться через кілька місяців. Мені 31 рік. Спочатку також запросили мене на весілля як його супутницю. Весілля відбудеться в дуже дорогому корпоративному готелі. Всі квитки на літак і готелі для нас обох вже заброньовані і оплачені. Я кілька разів зустрічалася з нареченим, завжди була з ним дружня і була запрошена на їхню спільну парубочу і дівич вечірку, як супутниця мого хлопця. Я поїхала на вихідні і чудово провела час, познайомившись з усіма, хто буде на весіллі, і дуже чекала на зустріч з усіма на самому весіллі. Я ніколи не відчувала жодної ворожості і після вихідних подумала, що всі чудово провели час, веселилися разом. Виявилось, наречена відчувала до мене якусь неприязнь і відкликала моє запрошення на весілля. Я не розмовляла з нареченою чи нареченим, але мій хлопець отримав цю новину від нареченого. З того, що я почула про цю розмову, здається, що наречений не згоден із своєю дівчиною, і йому було дуже неприємно передавати це повідомлення, але його руки були зв'язані. Мій хлопець дізнався подробиці того, що сталося, через що наречена так до мене ставиться, і ми обоє згодні, що це безглузда надмірна реакція і величезне непорозуміння. Коротко кажучи, наречена відчувала, що я не докладала зусиль, щоб вона почувалася особливою, і намагалася відібрати у неї увагу. Мій хлопець зв'язався з іншими друзями, які також були там того вікенду, і всі згодні, що це надмірна реакція і непорозуміння. Найбільше мене турбує те, що все, що було перераховано у списку, що я робила, щоб вона так себе почувала, робили і всі інші, але, здається, на мене начебто навели лупу, і вона з якоїсь причини мститься мені. Мій хлопець вважає, що це був список нещасних випадків, який почався на домашній вечірці кілька місяців тому, коли я перемогла її у Маріо Карт, і всі вболівали саме за мене. Я сказала своєму хлопцю, що готова поговорити з нареченою, щоб розірвати непорозуміння і спробувати переконати її змінити думку. Але в той же час я не впевнена, чи хочу йти на це весілля, бо не хочу бути там, де мене не хочуть бачити. Моя мотивація піти туди полягає більше у тому, щоб підтримати свого хлопця і насолодитися відпусткою з ним. З огляду на це, я сказала своєму хлопцю, що якщо рішення залишиться незмінним і мене не запросять, я буду засмучена, якщо він все одно вирішить поїхати без мене. Можливо, я б відчувала інакше, якби, перше, це не було дороге весілля за кордоном, яке забирає його дорогоцінні дні відпустки, яких у нього і так небагато. Або друге, ми були б згодні, що мої дії у будь-якому разі виправдовують це рішення. Для мене його участь без мене виглядає так, ніби він погоджується з цим рішенням І вирішив підтримати свого друга, а не мене. Чи я не права, що хочу, щоб мій хлопець відмовився від поїздки? Едіт, вау, це викликало набагато більше резонансу, ніж я могла собі уявити. Дякую всім, хто знайшов час поділитися своїми думками та міркуваннями. Це було для мене дуже корисним. Я прочитала все, і це допомогло мені впоратися зі своїми емоціями. Коли я писала цей допис сьогодні вранці, це була абсолютно свіжа новина, і я мала трохи часу, щоб її обдумати. Думаю, моїм наступним кроком буде зв'язатися з нареченою, щоб поговорити з нею і дізнатися її точку зору, що саме пішло не так, що змусило її в кінцевому підсумку прийняти рішення не запрошувати мене. Досі це була гра в телефон, тому було б корисно почути це від самого джерела. Я планую вибачитися перед нею під час цієї розмови, тому що, хоча мені та іншим це може здатися надмірною реакцією та непорозумінням, те, що вона відчувала, було очевидно реальним і достатньо реальним, щоб вона прийняла це рішення. Я сподіваюся, що після цієї розмови ми зможемо принаймні бути вічливими одна до одної і дружити заради наших чоловіків, навіть якщо ми ніколи не станемо справжніми подругами. Після розмови я опублікую ще одне оновлення. Ще раз дякую. Едіт, я мала ще одну ніч, щоб обдумати ситуацію. Прочитала цю гілку, і думки дійсно розділилися 50 на 50. Дуже допомогло побачити різні точки зору у всіх учасників. Сьогодні ввечері я поговорю зі своїм хлопцем і скажу, що хоча моє розчарування є виправданим, не мені вирішувати, чи повинен він йти на весілля. Я розумію ситуацію і усвідомлюю, що він повинен бути там, щоб підтримати свого найкращого друга в цей важливий момент життя. Він також чітко дав зрозуміти, що він піде на весілля саме для того, щоб підтримати свого друга. Я погоджуюся з більшості коментаторів тут, в яких мені радять просто поїхати у відпустку з моїм хлопцем і попросити його мінімізувати час, який він приділяє весільним обов'язкам, до необхідного мінімума. Я обговорю з ним цей варіант і сподіваюся, що ми зможемо дійти згоди, яка дозволить нам обом відчути, що нас почули і зрозуміли. ЕДІТ 3. Я сказала своєму чоловікові, що планую зв'язатися з нареченою, щоб вислухати її версію подій і вибачитися за будь-які неправильні вчинки з мого боку. Але він сказав мені, що не вважає, що зараз для цього підходящий час, оскільки наречений захищав нас, а наречена багато плакала, тому він хотів би, щоб все вляглося. Гадаю, на даний момент я перебуваю у стані очікування і чекаю на остаточне рішення нареченого і нареченої. Весілля відбудеться лише через кілька місяців, тож у нас є час, щоб, сподіваємось, вирішити цю ситуацію, налагодити стосунки і, можливо, навіть одного дня згадати про це і посміятися над тим, як це все було смішно. Це, мабуть, буде моє останнє оновлення на деякий час, доки не буде реальних новин. Ще раз дякую всім, хто знайшов час, щоб поділитися своїми думками та мудрістю. Я була досить розгублена у своїх думках, і, здається, інтернет теж. Почути обидві сторони було дуже корисно для мого мислення. Читаємо коментарі і відповіді авторки на них.
Просто поїдь, але не ходи на весілля. Автор. Ми також обговорювали цей варіант, але оскільки він є дружбою, він буде зайнятий весільними справами, прийомом гостей, репетиція, сама весільна церемонія і прийом. І я буду частину часу сама. Це складно, але я згоден з тобою. Якщо він все одно піде, я б також почувався дивно. Як твій хлопець відреагував, коли ти сказала, що будеш засмучена, якщо він все одно піде? Чи вже були витрачені гроші з твого чи його боку на участь у весіллі? Автор. Мій хлопець уже оплатив квитки на літак і готель для нас обох. Наречений сказав, що поверне йому мою частину, бо йому неприємно через всю цю ситуацію. Він вважав, що це несправедливо, що я поставила його в неможливе становище, змусивши вибирати між мною і його найкращим другом. З моєї точки зору, я не прошу його не дружити зі своїм найкращим другом. Я просто не хочу, щоб він їхав на весілля, якщо мене не запросили. Я розумію, чому наречений повинен стати на бік своєї нареченої, але думаю, що наречений повинен зрозуміти, чому мій хлопець вирішив не їхати, якщо мене не запросили. Розкажіть нам, що ви зробили або що вона думає, що ви зробили, щоб ми могли прийняти краще рішення. Автор. Дівчата, 10 осіб, пішли разом на вечерю і сіли за довгим столом. Я розмовляла з дівчатами зі свого боку столу, я сиділа у кутку, а наречена сиділа з іншого боку столу. Вона відчувала, що я не включаю її в розмову. Мій хлопець поговорив з іншими дівчатами, які були на вечірці, і всі, хто сидів на моєму боці столу, вважали, що вечеря пройшла дуже добре і не було нічого особливого. Ми всі співали в караоке, кожен по черзі вибирав пісні. Наречена щойно закінчила співати пісню, тому я підійшла вибрати іншу. Вона була засмучена цим, бо, мабуть, всі просили її заспівати ще одну пісню, але я не знала, що вона хотіла заспівати дві пісні поспіль. Протягом останньої години ми всі по черзі вмикали пісні. Мабуть, я не намагалася познайомитися з усіма дівчатами. На це я можу сказати, що я проводила більше часу з одними дівчатами, ніж з іншими, просто через те, що ми займалися різними справами. Деякі дівчата не пили, тому вони трималися разом і проводили час разом. Деякі дівчата пили, в тому числі і я. Тому природньо ми трималися разом і проводили час також разом. Тобі потрібно поговорити зі своїм хлопцем, оскільки ви серйозно ставитеся до своїх стосунків, це рішення нареченої може мати довгострокові наслідки. Вам потрібно разом придумати план і попередити нареченого і наречену. Наречений також повинен знати про можливості довгострокових наслідків, як часто вони проводять час разом, подвійні побачення, як щодо вашого весілля. Автор. Ми теж про це говорили. Весілля триватиме лише один вікенд, але нас більше турбують майбутні наслідки її нинішнього рішення. Мій хлопець і я завжди були одностайні у тому, що хочемо, щоб наші діти росли поруч з дітьми наших друзів в одному районі. Мої друзі розкидані по всій території США, але більшість його друзів живуть у нашому районі, тому я дійсно намагалася інтегруватися у його компанію, щоб ми могли мати таке майбутнє, але вся ця ситуація змушує мене хотіти жити подалі від них.
Зазвичай люди не запрошують гостей і не дають їм плюс один, щоб потім, по суті, проводити співбесіду, оцінювати або судити, чи гідний плюс один бути присутнім, виносити вирок і скасовувати плюс один, але дозволяти оригінальному гостю бути присутнім – це жахливий весільний етикет. І якщо вони планують продовжувати дружбу з вашим хлопцем, дружбою, як на їхню думку це буде виглядати? Ніяких подвійних побачень, поїздок або заходів, де ви всі четверо разом. Ви не будете вважати гідним відвідувати будь-що в присутності її величності. А що якщо ви і ваш хлопець зрештою одружитесь? Ваш хлопець може захотіти, щоб нинішній наречений був дружбою. І чи буде вона очікувати, що її запросять? Лол. Ці люди поверхневі і не розуміють, що життя після весілля триває. Це буквально найменша подія у шлюбі. Вони не бачать загальної картини. Дуже грубо відкликати запрошення таким чином. І я припускаю, що вам і вашому хлопцю доведеться мати справу з емоційними наслідками, якщо він вирішить прийти. Можливо, ваші стосунки після цього не протримуються довго, але, можливо, саме цього і хоче наречена. Вона грає роль антикупідона. Автор. Ми всі погоджуємося, що вона поводиться дуже незріло в цій ситуації і не врахувала усіх наслідків, які з цього випливають. Я б хоча б оцінила, якби вона спочатку поговорила зі мною про свої почуття, перш ніж приймати таке вибухове рішення. Оновлення. Через 2 дні. Ну що ж, виявляється, я справді заплатила за квитки. Ми забронювали їх так давно, що я про це забула. Готель технічно підлягає поверненню, оскільки оплата здійснюється тільки після прибуття. Наречений сказав, що поселить мого хлопця з іншим гостем, який приїде сам, оскільки вартість номерів розрахована на двох осіб. Я сказала своєму хлопцю, хоча я маю право бути засмученою через цю ситуацію, я не маю права диктувати тобі, чи їхати на це весілля чи ні. Я розумію, в якому скрутному становищі ти опинився, і не хочу робити його ще складнішим, ніж воно є. Яким би не було останнє рішення наречених, ти повинен піти, щоб підтримати нареченого. Якщо рішення залишиться таким, що вони не хочуть, щоб я була на весіллі, можливо, ми все одно зможемо поїхати разом на курорт, і я просто насолоджуватимуся спа-процедурами, поки ти займаєшся весільними справами. Таким чином, ми все одно зможемо провести деякий час разом, і ти зможеш виконати свої обов'язки дружби. Він був категорично проти цієї ідеї, кажучи, що це безсумнівно спричинить багато драматичних подій і ще більше віддалить мене від групи. Я сказала, що він знає свою групу друзів краще за мене. Якщо він вважає, що це спричинить для нього додатковий стрес, я відмовлюся. Я зазначила, що якщо він не хоче, щоб я зупинялася в тому ж курорті, я можу поїхати у інший курорт у тому ж районі, щоб принаймні не було марною тратою квитків на літак. Він також був проти цієї ідеї і сказав, що я повинна просто залишитися вдома або поїхати у інше місце. Я не маю підстав думати, що мій хлопець зраджує мені, як згадувалось у деяких коментарях до мого попереднього допису. Це просто питання, в якому ми не можемо дійти згоди. Він каже, що весільний уікенд для наречених пройшов без драматичних подій, ставлячи їхній комфорт і потреби вище за мої. Я так хочу бути розумною дівчиною, але я розриваюсь між почуттям знехтуваності як дівчина і спробую просто відпустити це і не вмирати на цьому пагорбі. Тож, чи я не права? І ще трішки коментарів з відповідями авторки на них.
Щось інше відбувається за межами того, що тобі розповідають, або твій хлопець і ця група друзів божевільні, а може і те, і інше. Автор. Так, це дійсно прикро бути предметом обговорення і не мати права брати участь у дискусії. Я відчуваю себе, ніби я в ямі, а всі на мене кидають тіні, і я навіть не можу бути там, щоб захистити себе. Я чую все тільки від свого хлопця, і це все одно велика гра у телефоні. Наскільки важлива ця група друзів? Твій хлопець припускає, що вони всі будуть засмучені, але чи так це? Вони знають, що ти мала квитки і забронювала курорт, поки тебе не відкидали за 2 тижні до поїздки. Хлопець має весільні обов'язки. Добре, ти не повинна втрачати поїздку до спа-центру, оскільки ти вже запланувала відпустку. Не пиши у соцмережах, не завалюй хлопця дзвінками та повідомленнями, а йди засмагати. Боже, вони ж не власники курорту. Автор. Вони дуже важливі для мого хлопця. Я розумію, як важливо мати надійну групу друзів, і не хочу робити нічого, що б могло б поставити під загрозу його стосунки з ними. Він каже, що моя присутність буде для них достатнім приводом, щоб вважати мене мстивою. Він поводиться дуже нерозумно, і я підозрював щось недобре. Схоже, твій хлопець хоче провести трохи часу наодинці з цією людиною, з якою наречений сказав, щоб він його познайомить. І, можливо, ця людина є подругою нареченої і хоче зіграти роль свахи. Я думаю, ти все одно повинна поїхати на курорт, це не повинно викликати ніяких драматичних подій. Автор. Я запитала, з ким його поселять, і це двоє хлопців, яких я знаю. Я не маю підстав підозрювати, що він буде робити щось підозріле, якщо буде там сам, тому я б не хотіла заглиблюватися в це питання. Я думала, що поїхати на курорт і займатися своїми справами – це чудовий компроміс, як радили багато інших, але він категорично не згоден. Навіть поїздка у ту саму країну, але на інший курорт, очевидно, спричинить проблеми. Зрештою, тільки ти можеш відповісти на питання, чи влаштовує мене це. Якщо ти відчуваєш розривання між бажанням бути розуміючою, але також відчуваєш, що всім, крім тебе, приділяють увагу, можливо, варто це висловити. А ти маєш найкращих подруг, бо ти повинна взяти повернення за квиток на літак і поїхати в подорож з подругами. Їдь, не сиди дома, поїдь до батьків або тощо, краще розважайся, ніж сумувати. Автор. О, це чудова ідея. У той вікенд у моєї найкращої подруги день народження, і я не могла нічого з нею зробити через це весілля. Це буде чудовим приводом для спільної поїздки з подругами. Зараз все, що ти знаєш, походить від твого хлопця. Я не кажу, що він бреше, але він, безсумнівно, робить все, щоб ти не розмовляла з кимось інших із групи друзів або весільних гостей, чи не так? Чому? Цікаво. Ти маєш повне право зв'язатися з нареченою, щоб дізнатися, що саме відбувається, звичайно, без жодних звинувачень, і спробувати залагодити ситуацію з нею. Циніку мені задається питанням, чи не влаштував це твій хлопець, щоб ти не поїхала, хоча я щиро сподіваюся, що я помиляюсь. Тобі не потрібен його дозвіл, щоб поговорити з нареченою, і це хоча б прояснить ситуацію перед весіллям, бо в нинішньому стані ти ніколи не зможеш знову бути поруч із цими людьми без певної ворожості. І якщо вони всі такі важливі для нього, як довго триватимуть ваші стосунки, якщо ви не можете бути частиною цієї соціальної групи?
Автор. Я знаю, що мені не потрібно дозволу, щоб самій зв'язатися з нареченою, але він чітко дав зрозуміти, що зараз не найкращий час, і я не хочу погіршувати ситуацію. Я, мабуть, зв'яжуся з нареченою через тиждень або два, щоб сама отримати деякі пояснення. Так, саме це мене і турбує. Для мене було дуже важливо, щоб мій хлопець ладнав з моїми друзями, і вони прийняли його з відкритими обіймами. На жаль, я не отримала такого ж ставлення від його друзів. Якась максимально дивна ситуація. У мене є декілька думок. Перша, що її хлопець якось не дуже добре відгукувався про неї у колі друзів, тому і друзі до неї ставляться якось більш-менш нейтрально, а якась ситуація зачепила наречену і тому погіршила її ставлення до авторки. Можливо, якоюсь своєю поведінкою вона підкреслила уже параноїдальні думки нареченої, і тому вона не хоче її запрошувати на весілля. Друге, якось дивно з приводу того, що він не дозволяє зв'язуватися з нареченим і з нареченою. З цього може випливати ще декілька варіантів, або він сам збрехав їй, і по факту ніхто не відкликав її запрошення, тому що він хотів там якось потусити з друзями. Друге, можливо, дійсно наречений хоче йому підсунути якусь подругу своєї дівчини, своєї жінки майбутньої. І третій варіант, що наречена дійсно дуже перехвилювалася через весілля, і вона таким стає трішки монстром нареченої, тому що її все починає бісити, її все хвилює, вона за все нервує, тому що у Штатах трішки інше ставлення до весілля, ніж у нас. Або, можливо, ще якийсь варіант. Якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Шлюб не був для нього пріоритетом протягом багатьох років, а тепер він раптом заговорив про обручки. Я відчуваю розгубленість і шукаю поради. Привіт усім! Я, 31 рік жінка, була б дуже вдячна за думку зовні, бо відчуваю себе затиснутою між коханням до свого партнера і повільним емоційним віддаленням. І я вже не повністю довіряю власному судженню. Мій хлопець 31 рік, і я вже разом 7 років, а живемо разом 5. Загалом у нас стабільні стосунки, ніяких зрад, ніяких великих драм. Він справді добра і порядна людина, і ми добре ладнаємо, тому це все здається таким незрозумілим. Зовні все виглядає добре, але всередині я почала відчувати віддаленість і смуток щодо нашого майбутнього. Шлюб завжди був для мене важливим, але не в сенсі великого весілля чи матеріальних речей. Це більше емоційне і символічне. Я завжди сподівалася бути з кимось, хто хоче одружитися зі мною, щоб відсвяткувати наше кохання, поки ми ще молоді, зібрати наші родини та друзів і свідомо вибрати один одного. Йдеться про відчуття бажаності та обраності, а не про гроші чи обручку. Я також завжди говорила, що хотіла подружитися, перш ніж мати дітей. Він ніколи не поділяв цього романтичного погляду. Він не проти шлюбу, але ставиться до нього більш байдуже.
Він каже такі речі, як «якщо я колись одружуся, то це буде з тобою», і говорить про те, що хоче дітей і разом зістаритись, але сам шлюб ніколи не був для нього пріоритетом. Останні кілька років у нього були справжні фінансові проблеми, судовий процес, витрати на бізнес, великі фінансові витрати. Я це добре розумію і намагалася бути терплячою та підтримувати його. Я багато разів казала йому, що весілля не має коштувати багато. Ми могли б влаштувати щось невелике в садочку моїх батьків. Для мене це не питання грошей. Більше болить те, що це не просто «я не можу зараз», а скоріше це не є для мене пріоритетом. Це в основному його слова, і ця різниця здається великою. Тим часом наше життя здається дещо застійним. Ми не будуємо планів на майбутнє, ніяких термінів, ніяких конкретних розмов про шлюб чи купівлю будинку. Ми просто живемо повсякденним життям. Коли я дивлюся навколо і бачу, як друзі рухаються вперед, одружуються, будують будинки або засновують сім'ї, іноді мені здається, що ми просто стоїмо на місці. Нещодавно, під час вихідних на день народження, я обережно підняла цю тему і сказала йому, що відчуваю смуток і невпевненість щодо того, куди ми рухаємося. Спочатку він відреагував оборонно через фінансовий стрес і сказав, що відчуває себе загнаним у кут, але зрештою зізнався, що шлюб просто не є для нього пріоритетом. В якийсь момент він запитав мене: якщо я не зроблю тобі пропозицію протягом наступних 5 років, ти мене покинеш? Це питання повністю мене розбило. Я почала плакати, бо думка про те, що доведеться чекати ще 5 років, здавалася мені руйнівною, нібито я мала поставити своє життя на паузу заради чогось, що, можливо, навіть не матиме для нього великого значення. Найбільше мене збентежило те, що сталося потім. Наступного дня ми проходили повз ювелірний магазин, і він раптово почав питати, які каблучки мені подобаються, і дуже практично говорити про те, яке весілля ми влаштуємо. Замість того, щоб відчувати радість, я відчула дискомфорт і майже смуток. Це здавалося реакцією, ніби він намагається мінімізувати збитки, але не тим, що йшло від серця. Тепер я дуже боюся, що якщо він зробить мені пропозицію, це буде не «я не можу дочекатися, щоб одружитися з тобою», а скоріше «заткнися, ось обручка», бо він боїться мене втратити. Що робить це ще важчим? Так це те, що кілька років тому, якби він зробив мені пропозицію, я була б найщасливішою жінкою на світі. Зараз я навіть не впевнена, що сказала би так, і це усвідомлення мене лякає. Я кохаю його, але відчуваю, що емоційно віддаляюсь. А нещодавно мені виповнилось 31, і це зробило це ще важчим. Раптом здається, що час більше не безкінечний, а роки пролітають. Я не хочу потім озиратися назад і відчувати, що занадто довго чекала, поки хтось буде впевнений у своїх почуттях до мене. Просто шукаю чесну пораду або подібні історії. Коментарі? Це дійсно обручка для «заткнись». Для контексту.
Я теж не переймаюся шлюбом, але коли кохання мого життя сказало, що це важливо для неї, для мене це було очевидним. Тому що я, можливо, не переймався шлюбом, але я переймався своїм партнером. Крім того, якщо я байдужий до цього, то яка проблема у тому, щоб зробити це, якщо це допоможе людині, яку я люблю найбільше, почуватися поважною і коханою? Справа не в тому, що він ще не одружився з тобою. Справа в тому, що він бачить, як ти страждаєш через це, і йому байдуже. Зараз він переймається цим тільки тому, що для нього ще немає наслідків. Він знає, що ти підеш, якщо він не зробить тобі пропозицію. Але якби він знав, що ти не підеш, він би ще більше зволікав, тому що йому байдуже, як сильно це тебе ранить. Його турбує лише те, що він не хоче нести жалюгідні наслідки. Це не кохання. Поговори з ним про його раптову зміну думки. Можливо, звернися до сімейного психолога. Тоді ти зможеш вирішити, чи хочеш ти вийти за нього заміж. Схоже, ваша реакція його налякала, тож коментарі про обручку були для нього, щоб заткнути вам рота. Він не хоче одружуватися з вами, то чому ви залишаєтесь з ним? У 36 років у вас є ще 5 років, щоб почати все спочатку. Ви сказали йому, що шлюб для вас важливий, а для нього ні. Припиніть марнувати свій час і покінчіть з цими стосунками. Коли він каже «це не є для мене пріоритетом», він насправді має на увазі «твоє щастя і те, чого ти хочеш, не є для мене пріоритетом». Ось чому ти відчуваєш смуток і відсторонення. Ти віддаляєшся від нього і від цих стосунків, бо ні те, ні інше не є для тебе хорошим. Ти затрималася занадто довго, і ти це знаєш. Підтримую думку в коментарях, що він не зробить їй пропозицію, і все це розмови просто для галочки, щоб підтримувати її надію у тому, що дійсно вони коли-небудь одружаться. Тому що якби для нього дійсно було неважливий цей штамп в паспорті чи саме весілля, він би зробив це просто для неї, тому що він її кохає, і він не хоче, щоб вона страждала, щоб їй це спричиняло якийсь дискомфорт. А так його повністю влаштовує те, що вони живуть разом, те, що вона, можливо, там робить все по дому, якось доглядає, те, що у них є інтимні стосунки, і йому не потрібно нести якусь відповідальність. Або, можливо, є такі хлопці, які хочуть бути вільними постійно, і в компанії з друзями, якщо вони скажуть, що вони одружуються, то, можливо, до них віднесуться якось не так. Тому що як це так, хотів бути холостяком, у нас всі компанії холостяки, а ти вирішив піти під каблук і одружитися, щось на кшталт цього. Якщо він за стільки років не вирішив, що дійсно він хоче з нею одружуватися, то немає чого чекати. За цих же додаткових 5 років вона спокійно може знайти людину, яка дійсно її цінує, яка дійсно хоче з нею бути, і побудувати стосунки, а можливо вже й народити дітей. Тому я все-таки підтримую Reddit, що їй потрібно піти від цього чоловіка і не мучити себе далі. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Як би вчинили на місці авторки і, можливо, як ви думаєте, чому так себе веде її хлопець? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.